Сонячного осіннього дня жителі села Косяківки Таращанського району святкували День села. Цю подію з нетерпінням чекали всі мешканці, але особливо діти. Це тому, що на день святкування запланували відкриття дитячого спортивного майданчика. Люди зійшлися з усіх куточків села і навіть жителі сусідніх сіл прийшли порадіти разом з господарями свята. Право розрізати стрічку та відкрити спортивний майданчик надали почесним гостям. Косяківка стала першим селом Таращанського району, де для молоді та дітей побудовано майданчик зі штучним покриттям. На цьому міні-стадіоні є зона для активного відпочинку дітей, спортивні тренажери та закрите поле для футболу, волейболу і баскетболу. Побудовано цей корисний стадіон за кошти фермерського підприємства «Тікич», що працює на території села. Керівником підприємства є Федір Ілляшенко. Концертна святкова програма відбувалася прямісінько на спортивному майданчику. Артисти з села Петрівське та творчі жителі Косяківки розважали гостей та дарували свої пісні всім присутнім. Вихованці дитячого садочка та учні Косяківської школи демонстрували свої таланти та вітали рідну Косяківку з днем народження. З вітальними словами перед односельцями виступив голова села Віктор Шкільнюк.
Село Косяківка Таращанського району Київської області – це та мала батьківщина, де починається дорога в життя для всіх його жителів, хто тут народився і виріс. Ну, я думаю, не секрет, і хай не скажуть там, що ми не так говоримо е, інші села. Але в Косяківці чомусь небо най, таке найголубіше, трава найзеленіша і повітря найчистіше. І тут завжди легко дихається і завжди хочеться повернутися в своє рідне село.
Віктор Іванович відзначив грамотами тих, хто трудиться для розвитку Косяківки. Привітав жителів Косяківки голова Таращанської райдержадміністрації Андрій Давиденко.
Дозвольте побажати вам, щоб у ваших сім'ях був спокій, затишок, терпіння вам всім. Хай Господь Бог береже вас і ваші родини на довгі роки.
Андрій Юрійович грамотами нагородив найкращих жителів Косяківки. Слово надали почесному гостеві, представникові благодійного фонду «Фортеця» В'ячеславу Давидчуку.
Побажати вам мирного неба, крепкого здоров'я, благодаті Божої і всього-всього самого найкращого, що ви самі собі можете побажати.
Від голови благодійного фонду Олександра Борисовича Ференця було вручено набір м'ячів для укомплектування нового спортивного майданчика. Подяками, подарунками та грошовими преміями відзначив В'ячеслав Іванович тих, хто справами доводить свою небайдужість до долі рідного села.
Перед односельцями виступив Федір Ілляшенко, голова підприємства «Тікич».
Всіх земних благ, здоров'я, здобутків, сімейного щастя і всього, всього найкращого вам.
Грамотами та грошовими преміями нагородив найкращих працівників фермерського підприємства. А від сільської громади йому подарували ікону Божої Матері та сувеніри для всієї сім'ї Ілляшенків. Серед почесних гостей на святі був присутній Ігор Ковалевич, віце-президент футбольного клубу «Борисфен». Він привітав усіх зі святом та подарував футбольні м'ячі. Свято продовжувалося не одну годину. Діти тим часом випробовували ігровий комплекс та тренажери, а юні футболісти пасували м'ячем у нові ворота.